Правда, і підприємство вже не таке, яким було за радянських часів, і колектив вже не той. Ось у цьому колишньому фабричному корпусі, що займає цілий квартал на центральній вулиці Дунаєвець, більшість приміщень належить різним торговельним центрам, а частково відновлювальне виробництво займає лише невеличку частину колишніх цехів. Ми на ткацькому виробництві. Зараз тут іде виготовлення акрилових та шерстяних ковдр і пледів на замовлення Москви. Старі, ще з радянського часу верстати, вправні, висококваліфіковані, які чимало років працювали на колишній фабриці, ткалі. Нині це невеличке суконне підприємство має назву Товариство з обмеженою відповідальності «Маровоїр» і належить грузину Ваші Мампорія. Працює тут сім десятків людей, які вдячні новому власнику за надану роботу і спробу відродити в Дунаївцях суконне виробництво. Кожен старається працювати якнайкраще, забезпечити, як і колись, високу якість виробів і пишаються цим.
Я, наприклад, цією продукцією дуже задоволена. Вона і вигляд має, і все, і качественне воно. Тільки щоб давали сиров'я, щоб робота була.
Ну, а як з роботою?
Ну, з роботою поки ніби постійно так робота є.
Різні розміри є, і дитячі, і півторачні, і двойні. Думали, як закупимо, власник наш сказав, що закупимо 250 станки шириною, то будемо робити тоді євростандарт 2 на 2,20. Випускаємо продукцію ми надзвичайно різноманітну. В основному пледи, одіяла, ковдри стьобані, матраси, подушки, пряжу для продажу населенню, для ручного в'язання. В основному йде випуск на Росію, частково йде на Україну. І працюємо тільки під замовлення. Якщо нам поступає замовлення, тільки тоді ми приступаємо до випуску продукції. Щоб продукцію робити так собі на склад, ми не працюємо так.
Не той час. Це колись так було.
Не той час, щоб колись так працювати. Оця вся продукція, що ви бачите в наявності, оці всі об'єми, це все вже практично замовлено. І це все чекає своєї відправки. Дуже хороший колектив. Згуртований, здружений, працюють сім'ями багато. І чоловік, і дружина, і по двоє дітей на підприємстві. Не йдуть шукати інше, а тут працюють. Треба вихідний вийти, виходять вихідний. Якщо в нас горить якесь замовлення, що ми не встигаємо, нам поступили малі сроки дали, і ми не вкладаємося, організовуємо роботу в вихідні дні. Люди виходять, не відказуються. Нам власник періодично піднімає зарплату, а він недавно знову підняв частково зарплату на 10%.
Раніше скільки працювало за?
О, у нас було різні періоди, по-різному працювало. Було і по 2,5 тисячі працівників, і по 3 тисячі працівників, по 1,5 тисячі, 800. А в даний час 72 чоловіка.
Коли був найтяжчий для фабрики час? В які роки?
В 90-ті роки. Ми практично стояли роками. А в даний час відроджуємо виробництво, потроху працюємо. У нас хороший власник дуже попався. Він зацікавлений в тому, щоб наше підприємство працювало. Всі ці зв'язки шукає він. І сир'йо для нас завозить. Багато сировини з Польщі ми завозимо.
Бо один час завозили із Молдавії, також використовували в власному виробництві. Він сам любить дуже вовняне виробництво, і воно його цікавить. І, можливо, тому ми і працюємо.
Люди дуже сподіваються, що слава дунайовецького сукна відродиться.